Скільки можна заробити, сівши на цей автомобіль?
Дивись, у нас а, зараз вводяться а, з першого числа нові умови. Водій, який буде виконувати план а, і працює на автомобілі, один на автомобілі в тиждень, виконуючи план кілометража, план каси, отримує п'ятдесят відсотків від каси з повною заправкою за рахунок компанії. І це, я не знаю, це ну, самі найкращі умови там в Україні. Тому що таких умов немає, ви отримуєте ліцензований автомобіль без грошей. Якщо ви один працюєте на цьому автомобілі, ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від каси, і ми повністю, повністю будемо компенсувати паливо при виконанні плану. Звісно, який план, це ви вже в шапці профіля набираєте менеджера і ви про це дізнаєтесь. З першого числа, я думаю, буду вводити ці умови, тому що а, все там, що зараз, наприклад, навіть самі-самі там круті умови, які вам на ринку не предлагають, вони все одно на хуже умов п'ятдесят на п'ятдесят і з компенсацією палива п'ятдесят на п'ятдесят. А тут, а тут ми возимо, вводимо для наших партнерів, які дійсно працюють, які виконують план кілометража і план виконують по касі, будуть отримувати п'ятдесят відсотків і повна вся компенсація палива буде за рахунок компанії. Тобто ви їздите на автомобілі, заробили касу, отримували половину, машину заправляє компанія. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.